Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні просто для настрою подивимось, якому чоловіку ви подобаєтесь. Я так розумію, що більш за все це буде просто для дівчат, для жінок. Чоловіки, ну, може, вам цікаво буде, може, там ваша дружина комусь подобається. Теж можете подивитись. <laughs> Це так, для настрою. Ну, давайте. Так. Угу. Тут одразу двох мені показують, але один точно чоловік. Бо дуже дивується, тут якийсь чоловік має дорогу, далеку дорогу. От знаєте, коли людині не завжди зручно до вас приїхати, прийти, але знаходить привід і приходить, приїздить. Чоловік, який приємний у спілкуванні, майже вашого віку, плюс-мінус, там не дуже багато років різниці у вас, до 10, давайте так. І знаєте, от йому дуже приємно з вами спілкуватись, от радіє, коли спілкується з вами. Ви просто от, ну як, ну якось змінюється в обличчі, от змінюється настрій в людині, це помітно. Літери йдуть Р, Т, О, І, Ф. Все, більш не бачу літер тут. Або ваші ініціали, або цього чоловіка. Угу. Ще одного мені показують, який може так трошки насміхатись над вами, коли ви злитесь. Може, ну так, знаєте, шуткувати так, саркастично. І гумор в нього такий, ну, такий, до якого треба ще звикнути трошки. Так, не завжди він такий вам зрозумілий, той гумор. Бо, знаєте, іноді шуткує, але з таким серйозним обличчям.
Що ви думаєте, що він дійсно то серйозно каже. І потім ви починаєте злитись, коли він починає надсміхатись над вами, що ти не розумієш моїх жартів, а ви дійсно не розумієте, бо ну, це ж треба ще й знати, що він в той момент шуткує. І от оце самий момент щастя, коли ви починаєте злитись, що хто так шуткує взагалі, це що за жарти такі? Такому чоловікові дуже подобаєтесь. І знаєте, отут, коли ви ну, така стаєте, от ви злитесь, як же йому подобаються ваші очі? Вони такі яскраві стають в цей момент, вони такі, знаєте, ну, дуже притягують його погляд. Він, я так розумію, що він не злить вас час від часу заради того, щоб побачити от ваш погляд. Навіть комусь тут з чоловіків, ну там друг, може, родич якийсь, розповідає, що ну, от якісь такі моменти з вашого життя. Так, тепер показаний теж чоловік з вашого близького оточення. Це не так, що там час від часу бачите, тут часто бачите людину, але з якимись хитрощами до вас звертається, з якимись справами. Це може бути насправді хтось з сусідів, коли от людина шукає привід, щоб з вами поспілкуватись. Мені тут багато про нього інформації не показано, от просто про хитрість, яку він... Хитрість в тому, щоб знайти ідею, з якою він може до вас прийти. Просто так прийти людина не може. А от коли є якийсь привід, тоді так. Але ви тут помічаєте, ви розумієте, ну, зараз ви навіть розумієте, про кого йдеться мова, бо ви помічаєте за людиною, що він щось, як шукає привід бути поруч. Ну, тут у відносинах ви так притискаєтесь до чоловіка, він обіймає вас. І це як, от, наприклад, там ввечері лягаєте спати, то там спілкування йде, ви щось обговорюєте, і в цей час ви зазвичай от як на одне плече йому лягаєте. Мені показано, як на праве плече ви лягаєте і спілкуєтесь. Але так показано, що як Чомусь іноді вас нема поряд. І він саме оце згадує, як, знаєте, як відчуває вашу голову в себе на правому плечі і щось там згадує про вас. І сумує, коли вас нема поруч з ним, то йому так дуже сумно, хоче, щоб ви повернулись в ліжко, щоб ви були поруч. Для когось з вас ви зараз на відстані з таким чоловіком, йому дуже не вистачає спілкування з вами. Угу. Так, далі. Ось тут дуже розумний чоловік мені показаний. Весь час він щось вам розповідає. І це як ну, як знаєте, якщо можна так порівняти, що як на полицю там поскладав щось там собі в мозок, то весь час, спілкуючись з вами, він якусь інформацію дістає, йому хочеться вражати вас своїми знаннями. Але дійсно там багато знань, дуже потужна пам'ять в людини. Йому достатньо один раз почути, і він запам'ятає це на все життя. І там, чого б ви не спитали в нього, він про все вам може розповісти. Так, а отут мені показаний тільки ніс і губи людини. А сам чоловік, от я його не бачу, він як ховається. Але ви вже помітили цікавість чоловіка до вас. Угу. От я його не бачу, а ви в його бік дивитесь. І з'являється зазвичай якесь питання ставить вам. Тут є букви Л, Т, П. Схоже на літеру С. Ну і все. Показано так, що має почуття до вас, але поки що приховує їх. І своє справжнє ставлення до вас теж приховує. Ну, так не завжди буде, але станом як на зараз, то поки що так. Чоловік, який як в окулярах мені показаний, це може бути людина, яка дійсно носить окуляри, може бути це як окуляри як від сонця, такі якісь. І для когось це якісь Дивні якісь окуляри, ніби він, знаєте, як у приставку якусь грає. Чи щось він таке. Ну, вони якісь такі спеціальні такі, мов комп'ютер, ті окуляри. Угу. Ну, такому дуже подобаєтесь, але проявів від нього до вас мало. Він такий, знаєте, зазвичай якийсь такий мовчазний, мені показан. І такий мрій про вас багато, але чомусь він вважає, що такий, ну, що він вам не потрібен. І якась вада в ньому є. І він вважає, що от з такою вадою взагалі він нікому не потрібен. Тут, ну, це неправда, що він нікому не потрібен. Насправді я бачу, як до нього люди тягнуться. Але щось він, ну, знаєте, коли людина в такому настрої якомусь, що взагалі цілий світ для нього от просто одна образа. Угу. Як в ліжку його показують. Тут ще й, знаєте, такий депресивний стан в людини. Щось він намагається триматись і приховувати своє депресивне таке становище. Але, ну, тут показано. Так, ну тут, дівчата, є чоловік, який ви йому дуже подобаєтесь, але це статтєвий потяг. Тут нічого такого. Тут просто от задовільнити себе і все. І такий гуляка. Мені показано, що він і п'яним буває з кимсь з друзів, вони там ходять, ледве ходять. Такий, що, чесно кажучи, ну, несерйозне так показано ж. Воно вам не дуже треба. Навіть сама філіжанка от просто так його показує, що це не варто уваги. Далі. Тут чоловік, який годує птахів. І птахи його як знають і люблять. Може, дійсно десь там в парк ходить і годує птахів. Може, в нього своє хозяйство, і він годує птахів. Але тут так показано, що птахи залюбки йому на руки сідають.
Дуже світла людина, але мало вам знайома. Ну, тобто, от який він насправді, ви не знаєте. Ви знаєте тільки те, що ви бачите. Все, от якось так глибини ви не знаєте. Але якось спілкуєтесь з людиною. Але не для всіх, так скажу, для декого з вас він про вас знає, якось він, або взагалі просто він вас знає. І тут є мрії про вас. 16 цифра йде, може це, наприклад, там 16-й будинок, може там 16-та квартира. Ну, щось таке, що пов'язане, може 16-й день народження, ну, ось, ну, якогось місяця, не знаю якого. Якось так. Може бути 16 лютого, але не обов'язково. Просто промайнула така інформація, це не обов'язково. І про вас дізнався від якогось чоловіка, багато розмов було. Пліткували про вас. Далі дивимось. Ось тут чоловік, який, як є можливість, біжить до вас. Ну просто от біжить з усіх ніг. Угу. На побачення з вами. Літера С, О, П, В. Ну і все, більш не бачу літер. Знаєте, до вас ставлення як до маленької дівчинки. Дуже подобаєтесь, ну, ваша зовнішність подобається. І бажання опікати вас. І дуже тягне його до вас. Ну, просто от ви як жінка йому дуже подобаєтесь. От саме, знаєте, на його смак. Так, що ще? Кого ще показують? Якийсь чоловік, як, наприклад, форму носить. Якийсь такий кашкет в нього. Ну, це як службу несе такий чоловік. Може, в органах десь працює.
Ви для нього як людина номер один. Як якісь такі. Так, далі дивимось. По роботі є чоловік, який, знаєте, він вам нібито в палки в колеса ставить, але це виглядає так, що ви його як не помітили, не звернули на нього увагу, як, знаєте, от відвернулись від нього. Ну, це такі прояви хлопчачі. Є інший по роботі у вас чоловік, який взагалі догодити намагається от кожного разу, якщо щось вам там треба, то він одразу вам там щось пропонує, щось приносить, допомагає в чимось. Ну, тут до вас така, знаєте, таке відношення, що якщо треба вас захистити, то він буде захищати. Тут навпаки такі прояви, що, ну, бути корисним. От хочеться бути вам дуже корисним. Тепер з щічками такий чоловік показаний, темні очі, такі яскраві і колючі очі, погляд колючий такий. І тут у вас нещодавно якась справа завершилась стосовно цього чоловіка. Як це може бути, що ви працюєте в одній будівлі, а може бути, що він приїздить або ви приходите, приїздите до нього в будівлю. Це, як знаєте, ну, справи є між вами. Щось допомагає чи він вам, чи ви йому врівноважувати. Угу. Потім десь ви буваєте на засіданнях якихось, зібраннях, і там є чоловік, який, як дивиться, от ви, може, й помічали, він на вас зазвичай дивиться і трошки така, знаєте, от як легка посмішка в людини. Так, літери В, С. Ні, більш нема тут. Літера О ще сюди йде, більше літера Г. Угу. Все, дійсно, більш нема літер. Так, далі тягнеться тут до жінки чоловік. Дуже такий гучний голос в нього.
І такий, що може різко змінювати своє там відношення, ставлення, думку свою. Такий, що, знаєте, от не остаточно в нього завжди все. От в будь-який момент він може передумати і там якось інше вже. Якось, знаєте, швидко приймає рішення, швидко їх змінює і впроваджує теж швидко. І питання доволі швидко вирішує. Угу. Так, і ось тут про зміни вам розповідав чоловік, хвилюється через ті зміни, про які була мова. І знаєте, як має надію про захист. От десь в окремій ситуації він, знаєте, як невдача десь спіткала людину, він з вами як ділився своїми, ну, страхами, своїми думками, переживаннями. Ви йому подобаєтесь, ви йому приємна людина і якось довіру до вас має, і в якихось ситуаціях навіть і надію на вас має. Це робота соціум, десь ви там спілкуєтесь. Так, ну і знов мені показують людину, яка до вас ну, має пряму дорогу. Якісь моменти такі бувають в цієї людини, коли от тільки до вас дорога і веде. Ну, наприклад, треба щось зробити, і тільки ви можете в цьому допомогти. Тобто до іншого фахівця не звернешся, бо інших таких, як ви, просто нема. Ось так. І ще по останнього тут бачу чоловіка, який як вичікує певний час, щоб з'явитись чи вас позвати до себе. Так, тут показано. І ще, <laughs> кажу останній, побачила ще одного. Чоловік, який лежить. Дуже багато про вас думає, має до вас гарну новину, але поки що щось мовчить з тією новиною. Як очікує, от знаєте, як певний час пройде, і він вам розповість.
А ви дуже ділова, дуже багато у вас роботи, ви зазвичай от чимось заклопотана. І ще тут є таке, що от ви дуже зайнята людина, і він як очікує, коли ви звільнитись зможете, щоб з вами спілкуватись. Тут такий чоловік показаний. Теж такий мені він розумний показаний. Світла людина. Угу. В чимсь між вами зараз є різниця, і він має надію врівноважити цю різницю. А якщо в нього вийде, то навіть і як перестрибнути в чимсь вас. Угу. Досягти більшого успіху. Тобто він визнає, що ви успішна людина, що те, що ви робите, ну, це як ваша майстерність, от вона визнана. Але йому хочеться бути кращим фахівцем, ніж ви. Угу. Так. Далі. Кого тут ще нам показують? Ну, тут ви з кимсь сперечались нещодавно. І насправді ви подобаєтесь цьому чоловікові, бо, знаєте, от ваше ставлення до якихось там, ну, ви ж не просто так сперечались, ви ж відстоювали свою думку. От йому це подобається, що у вас є своя думка з будь-якого приводу. Аліс, ну ти ж заважаєш, ну, сонечко. Давай вже сідай. Давай. І ось тут показаний, оце точно вже останній, показаний чоловік, який він серце тримає в руках. От його почуття до вас, він їх поки що стримує насправді, він поки що не готовий вам зізнатись. А не готовий ще й тому, що в нього зараз не найкращий період в його житті. І він обережно тримає серце, а от... Угу. Дивіться, тут тема матеріального. Він, як знаєте, по копійчині рахує всі свої статки. От як станом, як на зараз, в нього складна ситуація саме з матеріальних моментів. Ви знаєте, ви з ним спілкуєтесь і спілкуєтесь і про такі речі теж. Не просить у вас, а намагається цю ситуацію. І така ситуація в нього через якогось чоловіка.
Він як вичавити з того чоловіка намагається свої статки. Так показано. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І думок вам теж гарних, і бережіть себе, і будьте в безпеці. Побачимось в наступних відео. Всім пока!